Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі, звати мене Інна Кокоровець, і сьогодні я хочу вам розказати, чим я користуюсь із продукцією Farmasi, і що мені сподобалось, і що я рекомендую замовляти вам. Це продукція, яка представлена в каталозі Farmasi, і її може замовити будь-який з вас. Для цього під відео у вас є посилання, де ви можете отримати знижку 25% на любе замовлення. Потрібно перейти по цьому посиланню, один раз зареєструватися, і у вас буде постійна знижка на великий асортимент продукції, який є в каталозі, а також ще будуть додаткові акції для вас, як для постійного покупця. Що особливо хочу зауважити, знижка розповсюджується навіть на один товар, якщо ви його будете замовляти в особистому кабінеті. Ну, почну я з товарів, які є для дому і для прибирання. Мені дуже подобаються ці салфетки. Вони є за двома ароматами: морський і лимонний. Я частіше заказую лимонний, бо мені подобається цитрусовий аромат. Вже є відео на моєму YouTube-каналі про ці серветки. Ними дуже добре вмити всю квартиру, тому що вони пропитані спеціальним засобом, який гарно витирає навіть якісь п'ятна, прибирати можна на кухні, любі поверхні, холодильник добре чище, посуд, і також нам в ванній кімнаті раковини і туалет. Я такі серветки використовую навіть для чищення білої підошви в взутті, бо добре дуже відчищає. Їх тут 40 штук, вони дуже гарно пропитані і поверхню, яку ми витираю, вони нічого не пошкоджують її. Так що рекомендую серветки, я їх заказую регулярно. Наступний засіб для миття посуду, він зараз уже буде в другій упаковці, я про нього розкажу. Засіб достатньо концентрований, він такий гелеобразний. Це екопродукція, значок Mr. Wipes BioHome. Розлагається в природі дуже швидко, це веганський товар. І цих 300 мл можна розбавити навіть в 5 літрах води, і у вас буде 5 літрів засобу для миття посуди. Ну, я користуюсь густим, спеціальний дозатор є тут. Мені такого засобу хватило на 3 місяці. Зараз є новий засіб, зараз я його покажу, він уже йде у літровій упаковці. Тут більше, вибачте, в півлітровій 500 мл.
Цей засіб дуже надовго хватає, він не містить барвників, не містить фосфатів, добре вимиває посуд навіть у холодній воді, і можна мити цим засобом посуд навіть малим діткам. Так що наступного разу я буду вже замовляти новий, бо він більш вигідний. Засоби для гігієни. В Фармасі дуже багато зубних паст, є ополіскувач для ротової полості. Ну, у мене ось закінчилася ця зубна паста. Я взяла собі ще таку саму пасту. Це гелеобразна паста, вона має колір такий прозоро-зеленкуватий, вона з алоє. Добре відчищає наліт, приємний аромат, добре піниться, її зовсім трошки треба, вона без глютену, без фосфатів, без фтору. І в неї дуже високий вміст натурального соку алоє. Це добре за деснами ухажує ця паста зубна, і для чуттєвих десен навіть добре підходить. Тому я її замовила, уже в мене в ванні стоїть нова упаковка, а це я заставила, щоб показати вам, що я користуюся такими засобами для себе і для сім'ї. Також із засобів гігієни я постійно користуюся шариковими дезодорантами. Цей дезодорант жіночий з ароматом софт. Як на мене, то вони всі пахнуть чуть-чуть квітковим ароматом, немає такого насиченого аромату. Держать дуже довго вони за шкірою запах немає, ну, як добре, протягом 48 годин за вами будуть ухажувати, немає білих п'ятин, не оставляють на одежі 50 мл. Ну, мені такого дезодоранта хватає десь місяця на півтора. Я замовляла собі вже всі аромати, і мені всі подобаються. Вони не насичені, парфумовані, але такі свіженькі квіткові аромати. Також для тіла я ще використовую крем для рук календула. На жаль, цей крем уже пішов з продажу, але я собі обов'язково підберу ще, який буде добре за руками впитуватися, не оставляти жирних слідів, як цей крем. Він без парабенів, всі креми в Фармасі без парабенів, без отдушек і з натуральними інгредієнтами. Оцей значок доктор Туна означає, що ці креми і засоби мають ще такий ефект, як лікарський ефект, чуть-чуть космецевтичний. Тобто не тільки за шкірою доглядають, а ще її і лікують, напитують і добре доглядають за шкірою. Для волосся у мене закінчилось, я користуюся і шампунями, і масками для волосся. Сьогодні я показую тільки те, що в мене закінчилося. Для волосся я використовую і кондиціонери. Оце кондиціонер з серії Оливка. Дуже приємний такий оливковий аромат, 200 мл, без парабенів, дуже гарно за волоссям доглядає. Після кондиціонеру волосся живе, слухняне, добре вкладається і не електризується. Дуже приємний такий оливковий аромат. І ще я брала мило. Є багато ароматів мила, це я брала лавандове, але я брала його більше як освіжувач для шкафів своїх, де лежить білизна, як ото бабусі колись робили, кладуть серед білизни мило для того, щоб був приємний аромат. Це так я точно зробила із цим милом лаванда, дуже приємний аромат. Це натуральне мило, без вредних інгредієнтів, є ще інші запахи, тому мені дуже сподобалося, я рекомендую брати його і для себе, і для рук, і для тіла, і для приємного аромату. Тепер, що стосується засобів для догляду за шкірою обличчя. Ось я брала для себе засоби з серії Aqua. Це серія, яка зволожує шкіру і доглядає її. Серії є очищувач, добре гарно піниться, особливо підходить гарно для сухої і нормальної шкіри, і також може підійти для комбінованої. Гарно піниться, дуже концентроване, його зовсім мало треба для того, щоб очистити обличчя від косметики, від залишків косметики чи зранку вмитися. Якщо ви пам'ятаєте добре, то завжди за догляд за шкірою це три етапи. Це умивання, очищення, це тонізування і це крем під очі і на шкіру. Тобто три етапи догляду, які допоможуть вам зберегти вашу молодість і красу. Дуже гарний, після нього таке відчуття, як будто ви після свіженької такої водички чистенької, освіжаючий такий ефект. Це також в цій серії є сиворотка, яка дуже гарно зволожує шкіру. Я її наносила завжди перед кремом, під очі і на обличчя, бо вона дає додаткове зволоження і догляд за шкірою. Ось такий спеціально упаковці з піпеточкою, бачите, тут ще остався.
декілька крапельок. Він дуже добре насичує кожу, шкіру вологою і навіть киснем. Тобто рекомендую от таку серію Аква. І крем під очі в мене закінчився, добре впитується, не оставляє ніяких жирних слідів. І що мені дуже сподобалося в Фармасі, це всі креми для під очі, вони мають 20 мл об'єм. Якщо у всіх інших компаніях 15, то тут 20. Тобто вам надовше вистачить однозначно. А для зволоження я брала з серії Age Reversist. Це вже для більш такі для догляду шкіри більш інтенсивні засоби, які проти зморшок, проти пігментних п'ятин. І ця серія я брала інтенсивне зволоження шкіри. Можу сказати, що протягом користування цього крему мені його хватило десь на 2 місяці. Мілкі зморшки розгладилися, а глибокі стали менш замітні. Тому рекомендую серію Age Reversist, вона підходить для того, щоб доглядати за шкірою інтенсивно. У компанії Farmasi, крім косметичних засобів, крім засобів по догляду, є дуже велика кількість товарів для здоров'я. Це активні біологічні добавки і дієтичні добавки. Я користуюся ними теж і хочу вам розказати про ці добавки, якими я вже скористувалася, і порекомендувати їх, бо мені сподобалося, я обов'язково буду ними користуватися. Ну, перш за все скажу, що в компанії Farmasi постійно обновлюється асортимент, і як в будь-якій іншій торговій марці, щось з компанії з продажів іде, а щось з'являється. От гриб рейші – це був такий дуже гарний екстракт грибу, який добре імунітет укріпляв, давав очищення організму. Я встигла собі купити тільки одну упаковку, випити 60 капсул. І можу сказати, що мої відчуття були такі, як будто я, знаєте, як батарейку собі вставила, енерджайзер. От гриб рейші дає таке відчуття. На жаль, він пішов з продажу, і ми будемо очікувати, що він повернеться згодом знову, бо компанія Farmasi зараз налаштовує випуск дуже багатьох товарів для здоров'я. Серед них буде і сік алоє, і омега-3, і вітаміни краси, і колаген, і так далі. Також я користуюся уже ось другий місяць. У мене одна упаковка закінчилася, я відкрила другу. Це такі харчові волокна, які спеціально Перед прийомом їжі їх за півгодинки приймаємо. Ці харчові волокна дають таку очистку організму, плюс додатковий, якби, вони допомагають насититися швидше, тобто притуплюють чувство голода, очищають організм і дають клітковину. Тому рекомендую, вся продукція веганська, зверніть увагу, якщо ви веган чи вегетаріанець, вам це обов'язково підійде. Якщо ви за своїм здоров'ям слідкуєте, то обов'язково рекомендую такі вітаміни, добавки, які допоможуть вам особливо протягом весни своє здоров'я відновити. Ну і я користувалася, закінчились у мене мультивітаміни жіночі. Це взагалі, от подивіться, скільки тут вітамінів у цій упаковці. І можу сказати, що от спеціально написано, яка добова доза потрібних вітамінів є у цій упаковці. Тобто практично ви можете двома капсулами, їх приймається дві протягом одного дня, можна зразу дві, можна утром одну, вечором одну, поповнити свій організм вітамінами. І це все ви можете замовити або у мене, або якщо ви по посиланню під відео зареєструєтесь, у вас буде знижка, а я буду вас консультувати, підтримувати і розказувати вам, які є вигідні акції, які є новинки, що ви можете для себе вигодного замовити, і ще й розкажу вам, як отримати подарунки. Ну, от це ті товари, які у мене закінчилися, і я поділилася з вами своїм досвідом. І що можу сказати? Мені подобається продукція Фармасі, подобається, що тут великий дуже вибір, є з чого вибрати і по догляду для дому, і по догляду за шкірою, і за волоссям, і продукція сертифікована, і також продукція ще має міжнародні сертифікати GMP і ISO, а також відомий у Азії сертифікат Халяль. Тому, якщо у вас є якісь питання, побажання по Фармасі, я вам запрошую до себе в команду, реєструйтесь по посиланню або пишіть в коментарях під цим відео ті запитання, які вас цікавлять. Буду рада вашим лайкам. Якщо ви поділитесь цим відео зі своїми друзями, запрошую вас на знижки по посиланню під моїм відео. До нових зустрічей, бережіть себе!